І так, дорогі друзі мої, сьогодні ми змогли це. Ми купили Nissan Almera. Значить, Nissan, да? Що ми знаємо про Nissan? Що купив Nissan, їбись з ним сам. Ну це Nissan такий самий. Тут а, в нас е, три основні причини. Значить, перша, мотор час від часу на холодно робить так. Венг, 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 венг. А потім прогрівається все добре, нормальні холості. Друга причина, ходімо зі мною. Ось друга. Третя причина, в нас розбита подвеска. Задня і передня, тобто стойки треба міняти. Е, що я можу сказати? В багажнику при покупці лежав комплект повний заміни. Їх тільки поміняти і все буде. Муа. Машинку ми взяли за дві тисячі двісті п'ятдесят доларів, но не за дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Того, що ізначально ми взяли її за дві тисячі сто п'ятдесят доларів, а потім ввечері мені дзвонить власник і такий: бля, тіп, ну, я її продав за дешево, блін, ну, я її так любив, я неочікувано це для себе зробив, бля, будь ласка, верни назад. Ну, я йому накинув сто баксів, того, що доручення я ізначально не взяв. Я дурак, думаю, нормальний тип, що з ним може бути. І того, коли він зробить мені доручення, я йому дам ще сто баксів і допоможу знайти нову йому машинку. До речі, сьогодні, в цей день, коли ми це знімаємо, в годині другій я з ним їду дивитися в Рівне бі ем ве. Ту, що я хотів купляти, але в той день виставив він це чудо, <laughs> і я купив її замість бі ем ве. Я вам скажу, вона набагато краще. Машинка, машинка. Машинка сама по собі їде добре, рулиться. До неї таких якби претензій нема, що вона не їде. Мотор слабуватий, чесно. Ну да, не хватає чуть-чуть. Але з цим можна миритись, того що вона в поворотах стабільна, стабільна. В нас ззаді тут, в задній підвісці, в нас знаходиться е, балка.
Тобто, ви знаєте, балка це не найкраще для пацанів, але може бути. Хотілося б много рычажечку, але так вже як є. Давайте зайдемо до капота, підкапотного простору. Оп. Я вам покажу, що ж тут за агрегатіще стоїть. До речі, машина дві тисячі першого року. І вона пригнана з Польщі по нульовій миті. Оце в нас нісановський шістнадцятиклапанний один і п'ять бензин з новим акумулятором. Це да, це, це ви розумієте. У нас така підзамучена, але все досі хорошенька зимова резина, яку за літо струть нахуй. У нас виглядає дійсно, ну, гарно, скажемо, чесно, гарно. Я до нього претензій не маю, я в захваті. У нас чотири склопіднімачі, електрорегулювання дзеркал, виставлення фар по висоті. До речі, одна фара не світить, але це нічого страшного, це електрик розбереться. У нас на задньому ряду є величезна дирка, просмалена, вам там на відео було видно, я думаю, і от вам знов покажуть. Хтось кальян курив хороший, значить. В багажнику сталася одненька халепа. До речі, пательня, підписуємося на канал. У нас в багажнику стояла вода, от вам відео. І так, цікаві факти про машинку. Ви не все, бачите, колесо помив, думаєте, та хуй там. Тут вода, блядь, по п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів десь в глибину. Я, звісно, не зазняв, ну от скільки води вилилось моментально. Повна ніша, во, вона досі ще там є, зараз буду ще тряпкою вимочувати, виливати її звідти. Пізд... І мені прийшлося звідси все викинути, він зараз виглядає страшненько, от можна зняти. От. Але це нічого страшного, я зберу його, і він буде виглядати шикарно. Пла- плани на машинку ці, цю, значить, такі. Хочеться на ній поїздити, я зараз заміряю розход, якщо розход буде більшим, чим мені підходить, я її буду продавати. Якщо буде під-, розход такий, як я хочу, вона залишається в нас в сім'ї, гроші я десь знайду на нові движення перекупські, а це буде як робоча лошадка, бо реально урвав. Я її взяв, виходить, за дві двісті п'ятдесят, а по ринку вони від двох вісімсот. Тобто це дуже хороший варіант з хорошим моторчиком. А я, до речі, пропоную тут не затримуватись. Що по неї, про неї розказувати? Нічого не знаю. Давайте проїдемося. Значить, по салончику у нас, дивіться, у нас п'ятиступочка, коліса чуть-чуть, чуть-чуть розбита, ледь-ледь. Далі в нас є кондиціонер, печка, яка дує просто божественно. І е, в нас оця магнітолка, яка працює, на кінець та машина, де працює магнітола, так вона ще й на блютусі. Ближнє дальнє світло, всі удобства, які можуть бути. Ну, машина дві тисячі першого року. І так, ми її запускаємо, а не заводимо. Естественно. А, і в нас навіть, дивіться, лампочки світять, коли відкриваєш. Ну це вже, це розкош, це в нас розкош рахується, бачите? Дівчинка, щоб губки могла намалювати. Давайте, заведемося.
Машина заводиться як ляля, самі чуєте. Так, ми поки не виїхали з об'єкта, будемо не пристебнуті, далі пристебнемося. Так що, на рахунок того, що ми їздимо не пристебнуті, не писати. Все буде пристебнуте, не переживайте, а ми їдемо тестувати. Що я можу сказати? На ходу машинка, ну така м'ягенька, м'ягенька, прям м'ягенька. І при цьому вона держить дорогу, саме основне для нас. На болоті вона встає в моменті. Ми поки сюди заїжджали, я вам покажу дорогу. Ми тут загрузли, блядь, майже. Вона вже нам шліфувала, але, слава Богу, в натяжечку, в натяжечку виїхали. Вона маленька, це для мене дуже велику роль грає. Дивіться, для вас. Пристібаємося. Сьогодні проведемо заміри нуль сто ще. Щоб заміряємо нуль сто. Фух, погнали. Піднімаємо борти. Есть. Все чесно, у нас є подлокотничок, це з удобства вже. Подстаканнички. Подстаканнички, отак винімаються, хоба, стаканчики. А там знизу ще ніша. Ну окей. Поїхали, проїдемося. Я нам включу трошки охолодительного повітря, бо жаркувато в салончику. Значить, чуєте самі, стуки є трошки по машині невеличкі. Ну, це подвеска, вона робиться легко, просто. От машинка в повороті. Ну давай. Значить, е- машинка, продовжуємо. Я от на ній їжджу і можу сказати, що машинка так-то, ну. Чуєте, який звук басистий. Того, що вихлопна трошки сифонить. А так, ну, машина як машина, всі склоподйомники. Шумоізоляції чуть-чуть не хватає, як ви чувствуєте. Сьогодні навіть з вами з тест-драйвом. До речі, напишіть в коментарях, ну як вам от такий лайтовий е, вид відосів. Тобто я, коли особо не напрягаючись, не видумуючи текст, роблю відео. Бо мені так проще. Надіюся, вам сподобається. Можете оцінити лайками або просто коментарем. До речі, вже їдемо сто десять. Четверта передача, сто двадцять. Машинка їде, дай Боже. Зараз парочка гарненьких підсйомів, як ми пролітаємо. Тю!
І так, ми перемістилися додому з нашої локації, швидко прилетіли. І що вам можу ще замітити по цій машинці, так? Ось воно що. <laughs> Вона трошки е, капає мастилом. Я без поняття звідки, але давайте ж підведемо по ній ітоги. Так, я рекомендую Nissan Almera до покупки молодим хлопцям. Е, молодим дідам не рекомендую, багажник дуже маленький. А так, машинка. По факту це як гольф, тільки вона йде дешевша і гарніша в салоні набагато, в рази. Прям її салон кращий. Дякую всім за перегляд. Нехай вам щастить і купуйте тільки вигідно. До речі, ця машина буде в продажі обов'язково. І вже ми заміряли на ній розхід. Вже ми заміряли на ній розхід. Розхід склав вісім літрів. В різному рези- режимі, тобто ми їздили швидко і спокійно, і по місту, і по трасі. Тобто це середній розхід вісім літрів. Все, всім дякую і до наступного відео. А далі в нас буде Opel три і два бензин.